Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день і які будуть підказки. Морозець, сонечко світить, погода чудова. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. О, п'ятірка мечів, мечі, на дні колоди справедливість. П'ятірка мечів – це сварка, суперечка, агресія, обман, залякування, конфлікт, ворожість. Ну, п'ятірки вони всі кризові. А мечова – це слова і інформація, коли ображають, коли е, намагаються якнайбольніше вколоти. Ну, я завжди говорю по п'ятірці мечів: дайте можливість висловитися, дайте можливість людині сказати, тому що вона має таку особливість, що люди говорять те, що при інших обставинах не сказали, те, що думають насправді. Тому дайте можливість виговоритися. І ви почуєте, ну, цікаві для себе речі. І також, якщо ви з ким комусь, з кимось сваритесь чи сперечаєтеся, тому що по, також по п'ятірці мечів хочеться от довести своє, хочеться поставити всі крапки над «і», хоч, от хочеться висказати все. Але це така енергія, яка після сказаного людей ну, от назавжди відрубують один від одного. Тому будьте уважні, кому ви що говорите, з ким ви, з ким ви сваритесь, з ким ви виясняєте відносини. Тому що якщо це близькі, важливі, рідні вам люди, то потім дуже важко буде примиритися. А якщо в вашому житті є люди, які небажані для вас, тоді сміливо можете їм говорити все, що хочете, все, що ви думаєте про них, і вони назавжди, ну, так би мовити, відрубати їх від себе, вони назавжди підуть з вашого життя. На дні колоди ми маємо справедливість, старший аркан. А справедливість – це карта закону, чесності, порядку, кармічна карта. Тобто це результат наших попередніх дій. І це рівновага між двома людьми, чи, ну, чи це людина і установа, така державна установа, організація якась, де має бути все прозоро і чисто, е, чесно. Це можуть бути, ну, будь-які державні установи, так, куди там ми носимо документи, можливо, чекаємо щось, це люди юриспруденції, це суди.
Ну, тобто це карма, так працює. І по справедливості це миттєва карма. І от, можливо, сьогоднішня п'ятірка мечів – це от якраз і є карма, яку треба почути, вислухати. Тому що, можливо, ви десь щось завинили. Так як справедливість – це баланс, що посієш, те й пожнеш, то, ну, дивіться, можливо, сьогодні у вас є потреба висловитись, тому що вам хтось вже свій крок зробив, і тепер сьогодні ваша черга, так? Тому що має бути баланс, має бути справедливість. Тому вже дивіться, підставляйте. Якщо сьогодні до вас в людей претензії, значить це, ну, от, вже прилетів вам бумеранг. Десь ви комусь щось сказали, і сьогодні маєте результат своїх дій. Або, якщо у вас є потреба, значить це також так треба віддати належне людині, яка, от якою, яка про вас щось говорила, і сьогодні ваша черга, так? Тому що має бути ясність, меч і баланс ваги. Ну і, і мечі. Мечі для нас – це зброя. Будь, будьте уважні, обережні. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Так, проситься закохані, старший аркан. Ну, подивимося зараз. Що нам буде допомагати? П'ятірка кубків, бачите? Знов п'ятірка. Тобто, все ж таки є образа в вас. Швидше за все, ви будете сьогодні виясняти відносини, тому що вас образили, знову ж таки, п'ятірка, знов кризова енергія, але це вже емоції. Тобто емоції, які вам завдали болю, вас образили, вас розчарували, вас, ну, це ваше незадоволення. От такий пригнічений депресивний настрій, який буде вам допомагати, щоб його позбутися, знаєте, не носити це в собі, цей тягар, цю образу. П'ятірка мечів буде вимагати це все виплеснути, сказати своїм кривдникам, які от вас образили, це все з себе вилити. Що нам буде заважати?
Заважати буде судження, старший аркан. Цікаво сьогодні, так? У нас дві п'ятірки і два старших аркана. А судження – це звістка, це повідомлення, смс-ка. Можливо, і от і ця звістка спонукає вас до, до розмови, до вияснення відносин чи до сварки, суперечки, тому що ви щось почуєте, ви щось, ви отримаєте повідомлення, вам зателефонують. І також, ну, тобто це пробудження, переосмислення, переродження, розуміння ваше буде вам заважати говорити правду, говорити так, як є. Можливо, не знаю, що ви вже тут почуєте, що ви зрозумієте, від чого ви прозрієте. Але це буде впливати на от ваше вияснення відносин. Ми заховаємо, звісно. Ну, завжди все залежить від нас. Які би не випадали карти, яка би не випадала енергія, вона завжди є плюс, вона завжди є мінус. І ми самі регулюємо. Ми самі регулюємо, от, наприклад, по п'ятірці мечів, так, що сказати, що не сказати, мовчати чи говорити. Все залежить від нас. Тому все в ваших руках. Є у вас така потреба – говорите. Нема у вас такої потреби і бажання – не говорите. Ну що, мої дорогенькі, дякую, що ви в мене є. Я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні. Я бажаю нам сьогодні, знаєте, якщо у вас є справді люди, які в вашому житті вам заважають, не потрібні, такі зависники, люди, які, знаєте, з таким гострим язиком, які постійно під'юджують, критикують, насміхаються, маєте можливість сьогодні їх позбутися. Просто їм сказати все, що ви про них думаєте, і все, і цього буде достатньо. Я бажаю нам сьогодні всім гарного настрою. Знаєте, все ж таки меч, він дає можливість нам і ясності, і планування, і стратегії такої, і можливості собі все розкласти по поличках, структурувати свої думки, свою і красномовство, і при потребі гострий язик. Так, тому використовуємо меч з користю для себе, таку енергію. Обіймаю вас міцно, ви в мене найкращі. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Залишайте, будь ласка, свої враження, свої побажання, діліться своїми емоціями. Мені це дуже приємно. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!